Аям Цемані – найекзотичніша і найзагадковіша порода курей у світі. Унікальність цього птаха в його абсолютній чорноті. Ця незвичайна чорна курка – один із найдавніших одомашнених птахів. Вчені вважають, що її розведенням люди займалися ще кілька тисяч років тому. Батьківщина чорних курей – Індонезійські острови. Називається навіть конкретний острів – Середня Ява. Вважається, що Аям Цемані вперше з'явилися в передмісті містечка Соло. Вважається, що Аям Цемані з'явилися внаслідок схрещування джунглевих курей із півнями зелених джунглевих курей. Також є ймовірність, що не існує чистої породи Аям Цемані, всі її представники – напівкровки. Своєю тотальною чорнотою цемані завдячують генетичній мутації, через яку вони стали жертвами фібромеланозу. Домінантний ген, відповідальний за виробництво ферменту меланіну, у чорних курей активніший у десять разів. На сьогодні немає єдиного стандартного опису породи у її первісному вигляді. Інформація про походження та екстер'єр передається мешканцями Індонезії від покоління до покоління. Головна відмінність породи, що робить її унікальною – абсолютно чорне забарвлення, причому чорне у цих курей як оперення, так і інші частини тіла – очі, шкіра, ноги, дзьоб, гребінь, сережки. Особи, в яких є хоч трохи світлого забарвлення, до розмноження не допускаються, щоб не зіпсувати чорноту породи. Основні ознаки екстер'єру. Голова маленька, тулуб компактний, трапецієподібної форми, очі невеликі чорні, гребінь прямий, листоподібний, зубчастий, дзьоб укорочений, чорного кольору з потовщенням на кінці. Сережки округлі або овальні, обличчя та мочки чорні, шия середньої довжини, грудна клітка трохи випнута, ноги довгі з чотирма розчепіреними пальцями, крила щільно прилягають до корпуса, трохи підняті, хвіст у півнів з сильно подовженими косицями, у курок хвіст скромніший, але теж досить розкішний. На Яві під час прочитання Аям Цемані звук «сі» чується як «чи», тому зустрічається двояке написання другої складової назви породи – цемані чи чемані. Чорні кури Аям Цемані – велика рідкість. Не дивно, що ця дивна порода оповита міфами. В Індонезії Аям Цемані наділяються містичними властивостями, їх тут приносять у жертву збільшення народжуваності. У місцевого населення ці птахи також вважаються символом удачі.
У Аям Цемані не все чорне, як стверджують багато знавців. По-перше, у них червона кров через гемоглобін, по-друге, яйця. В інтернеті багато фото чорних яєць Аям Цемані. Це містифікація. Насправді у цих курей яйця світлі, як зовні, так і всередині. Чорні курячі тушки – рідкість, але якщо вам зустрінуться такі на прилавках, це, напевно, китайські шовкові кури. У них, на відміну від індонезійських цеманів, чорна лише шкіра, а м'ясо, кістки та внутрішні органи звичайні. Вперше європейці познайомилися з чорними курами у двадцяті роки двадцятого століття. На той час їх почали вивчати переселенці з Голландії, а до Європи чорні кури потрапили лише тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Їх привіз сюди один голландський селекціонер. Порода рідкісна, сьогодні їх можна зустріти у селян Голландії, Словаччини, Німеччини, Чехії, Білорусії, С Ш А, Великобританії і в нас в Україні. Хороша несушка несе близько двохсот-двохсот п'ятдесяти яєць на рік. Кури з Індонезії не більше сотні. Чорні кури несуть яйця кремового чи світло-коричневого кольору. За смаком яйця чорних курей такі ж, як у звичайних несушок. Жовток та білок традиційного забарвлення, а ось м'ясо в індонезійських курей чорне. При цьому воно смачне та ніжне, у ньому мало жиру і воно прирівнюється до дієтичного. У цієї породи навіть кістки та внутрішні органи чорного кольору. Аям Цемані родом із теплих місць, тому головна проблема при їх розведенні – холодні зими. Щоб птахи були здорові та продуктивні, їм потрібен теплий та зручний курник, а також правильний режим харчування. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.